Всім доброго дня! Починаю знімати новий влог і йду в наш торговий центр подивитися, яке насіння є. Вже дещо закупила, потім вам все покажу, що в нас пропонується і що я сьогодні закуплю. Карики дуже гарні, я такі маю, між іншим. От, але вже їх так гарно продають. На подарунок дуже гарні тюльпанчики. Ой, які гарні. Вже в іншому торговому центрі сподобались мені дуже такі маслениці. Дивіться, за 59 гривень закривається, дуже класно. Ця дошка мені сподобалась для нарізання закусок. Велика і ціна 279 гривень. Дуже класно. Має класні підстаканники для ложок, для вилок. І от такі теж є. Ціни нема на пластикові. Взагалі-то я приїхала в цей магазин спеціально подивитися пледи. От, може, якісь зараз куплю. От є такі тільки двох видів сьогодні. Чисто сірі, така ціна, і в клітинку. Тут були трошечки дешевші, по 600 гривень, але сьогодні я чогось їх вже не бачу. Гарний. От сподобався мені такий клітиночку, якщо у нас буде сірий диван. І є ще просто однотонний. Теж дуже гарний. Але він просто сірий, без узорів, без нічого. Не знаю, що вибрати, ще думаю. Ой, дівчата, приїхала я на свою дачу. Хотіла вам трошки познімати моя дача, як виглядає в лютому. І можете не вірити, можете не вірити, не взяла ключі. Взяла якусь зв'язку ключів, зовсім іншу, без вхідних дверей <laughs> від ворот. Тепер ходжу, любуюся чужими дачами, бо на свою сьогодні я не попаду. Так хотіла вам трошечки зняти. Сьогодні дуже гарно, тепло на дворі. Сніжок, вон сонечко світить. Ну, не вийшло в мене те, що я собі планувала. Дуже смішно знімати влог про дачу через паркан, тому що я забула ключі, ще раз кажу. Ой, жах. Ось такі кущики. Мої там сад.
Ну і що? Ну, така історія смішна. Дуже вже чекаю весни. Вже середина лютого, в принципі, так що ще трошечки і почнуться роботи. От, сьогодні накупляла дуже багато насіння. Все вам покажу, поділюся. Я вже маю <laughs> досвід. Все-таки другий рік. Вже буду садити все. От мої кущики. От, тут навіть видно, що вон бузок має бруньки. Того року я садила його. Так що сьогодні просто гуляємо по території, насолоджуємося гарною погодою і дихаємо повітрям. Це нам зараз дуже необхідно всім. Просто свіжого повітря, тиші і спокою.
Ось, я вже вдома, виклала все насіння, яке сьогодні купила. Отже, в мене всі покупки сьогодні з АТБ, тільки оця морква — це з Епіцентру. Такі два сорти. Мені сподобалося, що тут пише солодка, літня, без серцевини. Попробуй, не знаю, таку ще не брала. А це ранньо стигла. Ну, не знаю. От. А все решта насіння — це насіння з АТБ. Воно дуже там бюджетне, чесно кажучи. І я вже багато чого перепробувала. Особливо нам подобається оця стручкова квасоля. Тобто, дівчата, дуже-дуже смачна. Це моя улюблена квасоля тепер. Я набрала, бачите, от, побільше. Також бурячок взяла, знайшла, є оці квіточки, дуже їх люблю. Вони дуже гарно мені складають композицію з моїми жовтими кущиками, з бересклетом. От, і такі дуже гарно виглядають на клумбі. Салат взяла, кукурудзу солодку, один гарбуз. Там ще був якийсь сорт, але я щось забула, не взяла його. От, кабачок такий. Ну і все, поки що все. І подивіться, яку красу дочка мені купила також в магазині, така композиція. Це, дивіться, яка краса. Забула, <laughs> вилетіло мені з голови, це нарциси і примула. Але так гарно, в такому гарному кошику дочка мені зробила сьогодні такий подарунок, гарний, весняний. А перед цим ми ще в Епіцентрі взяли крокуси. Одні отакого кольору, а другі ці біленькі мають бути. Ось, і я думаю, вони відцвітуть, я потім ці цибулинки посаджу собі на дачі. А зараз вони мене будуть радувати в такій весняній композиції. Дуже гарний задум. Беріть собі так само, як то кажуть, на замітку, тому що вдома так само можна це все зробити. Це буде набагато дешевше. Ось, але гарно, так, знаєте, настрій зразу такий приємний, весняний. Все, буду закінчувати свій влог. Дуже дякую всім за підписки, дякую за перегляди. До слідуючих відео.